Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і сьогодні ми зробимо перший запуск Jewelry Lab і підготуємо прилад до аналізу ювелірних виробів та дорогоцінних металів. Перед початком роботи важливе уточнення. Якщо прилад щойно доставили з холодної вулиці або з холодного приміщення, то дайте йому зачекати 30-60 хвилин при кімнатній температурі. Це запобігає появі конденсату всередині камери. Також перед запуском обов'язково перевірте цілісність рентгенопрозорої плівки на вимірювальному вікні. Вона має щільно прилягати і бути рівною, без складок. Якщо вона десь пошкоджена, то замініть її, оскільки вона захищає компоненти аналізатора, такі як рентгенівська трубка та детектор, від пилу і часточок, які можуть викривити результати вимірювань при потраплянні на детектор. Також плівка виконує функцію захисту, оскільки детектор аналізатора дуже чутливий. Ніколи не торкайтесь вікна детектора, а також сусідніх компонентів, оскільки їх заміна може бути дуже дороговартісною. Далі ви можете вже під'єднувати мережевий адаптер до аналізатора і до розетки. І також натискайте кнопку живлення, яка знаходиться на передній панелі. І прилад завантажиться приблизно за 10-15 секунд. Після того, як аналізатор увімкнувся, нам треба ввести пароль, який ви можете знайти в документації до приладу. Отже, після того, як ми ввели пароль до аналізатора, ми бачимо основний робочий стіл, де у нас знаходиться калібрування і індикація батареї, екранна клавіатура, а також є меню опції, де ми можемо змінити мову аналізатора. Натискаємо опції, Language і вмикаємо українську мову. Тепер нам треба зробити базові налаштування. Треба вибрати калібрування, ми налаштуємо також час аналізу, одиниці, а також виберемо необхідний нам коліматор для аналізу тієї чи іншої області. Для впевненості перед початком роботи ви можете виконати перевірку калібрування за допомогою зразка, який йде у комплекті, та порівняти отримані результати з даними у калібрувальному сертифікаті, який є в комплекті документів. Отже, ми дістаємо з нашої коробки, дістаємо зразки. У нас є бронзовий зразок, з допомогою якого ми можемо перевірити калібрування, що все вірно. Включаємо калібрування дорогоцінні метали і закриваємо кришку. У нас встановлений автоматичний запуск вимірювань по закриттю кришки. Отже, результат вимірювань вже у нас на екрані, і ми можемо його порівняти з даними, які знаходяться в калібровочному сертифікаті, який є в комплекті документів.
Після цього, якщо все збігається, ми, в принципі, готові приступати до початкових налаштувань. Отже, ми з вами провели перевірку нашого калібрування. У нас все працює, результати відповідають тому, що у нас вказано в калібрувальному сертифікаті. А тепер давайте проведемо початкові налаштування і зробимо пробний замір на прикладі отакого невеличкого золотого ювелірного виробу. Ми відкриваємо вимірювальну камеру, дістаємо наш перевірочний зразок, кладемо сюди наш ювелірний виріб. Тепер нам потрібно вибрати калібрування, в якому ми будемо працювати. Ми обираємо дорогоцінні метали. Далі, для того, щоб ми могли провести точний аналіз, нам потрібно вибрати коліматор. Як бачите, зараз на екрані у нас вибраний великий коліматор 6,5 мм. У нас на вибір є їх 5. 1,5 мм, 2,5, 3,5, 4,5 та 6,5 мм. Ми можемо обрати, давайте оберемо найменший 1,5 мм. І як ви одразу бачите, на екрані нашого аналізатора наш приціл, він зменшився. Цей приціл, він показує зону аналізу, де буде проводитись вимірювання. Після цього ми можемо визначити час вимірювання. За замовчуванням в нашому аналізаторі стоїть 5 секунд. В принципі, цього достатньо для того, щоб ми могли зробити якісне вимірювання. Залишаємо 5 секунд. І тепер нам потрібно визначити, в якому форматі ми хочемо бачити результати нашого аналізу. У нас є на вибір спектр, склад або проба дорогоцінного металу. Спектр, якщо ми виберемо спектр, то ми будемо бачити на екрані енергетичний спектр, де у нас знаходяться піки наших хімічних елементів. Якщо ж ми виберемо склад, то ми будемо бачити назву хімічних елементів, їх концентрацію та похибку. Якщо ж ми виберемо пробу дорогоцінного металу, то ми будемо бачити, окрім хімічних елементів і концентрації, також ми будемо бачити пробу дорогоцінного металу. Після того, як ми зробили з вами всі основні налаштування, ми можемо також визначити спосіб запуску вимірювання. Нам потрібно повернутися в основне меню, там, де у нас всі калібрування, і тепер натискаємо меню опції. Тут натискаємо під меню налаштування, і у нас є такий пункт «Старт по закриттю кришкою». Що це означає? Це означає, що ваші вимірювання будуть починатись після того, як ви закриваєте вимірювальну камеру. Якщо ви приберете галочку з цього пункту меню, то всі ваші запуски вимірювань будуть починатись по натисканню на кнопку «Старт» на дисплеї аналізатора. Давайте ми знімемо.
Галочку. І також, як бачите, тут можна налаштувати яскравість екрану, гучність звуку і так далі. Тепер ми переходимо в калібрування дорогоцінні метали і, в принципі, ми готові до старту аналізу. Натискаємо старт. Після того, як загорілась червона індикація всередині вимірювальної камери, це означає, що рентгенівська трубка включилась. Все. Наш аналіз завершено. Як бачите, зараз на екрані ми бачимо результати аналізу. У нас золото 14 карат, покриття не виявлено. Тут ви бачите хімічні елементи, їхні концентрації та похибки. Отже, початкове налаштування у нас повністю завершено, ми навіть зробили тестовий аналіз. Jewelry Lab повністю готовий до аналізу наших зразків. В наступному відео ми покажемо вам тонкощі налаштувань та те, як інтерпретувати результати. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання щодо першого запуску чи налаштувань, залишайте коментарі або звертайтесь до наших менеджерів. Також підписуйтеся на канал Академії Elvatech, попереду ще багато корисних уроків. До зустрічі!